Всім доброго дня і хотів би з вами, друзі, поділитися радісною новиною. Збройні сили України підтвердили закріплення на плацдармах на лівому березі Дніпра. У морській піхоті ЗСУ заявили, що вони провели серію успішних дій на лівому березі Дніпра на Херсонщині. Їм, як стверджується, вдалося закріпитися на декількох плацдармах. Я хотів би привітати нас усіх і побажати Збройним силам України не тільки закріпитися, а й просуватися все далі та далі на окуповані території і звільняти українську землю. Хай щастить всім воякам Збройних сил України, а командуванню побажав би, щоб вони берегли українських солдатів, українських воїнів, так як все, що зараз ми маємо, всі здобутки і то, що українська земля і український народ знаходиться в Україні, це все зусиллями воїнів українських, а не влади. Влада другорядна, а український народ, українське військо – це головні дійові особи, які з лютого 24-го боронять і здобувають перемоги в Україні. Слава Україні і слава українському народу! Нам з вами!